Закарпатські рятувальники із польськими медичними командами реалізовують спільний проєкт «Interreg Nex» – підвищення ефективності надання первинної медичної допомоги рятувальниками та медиками. Програма розрахована на один рік, упродовж якого кожна із сторін виконає свою частку. Метою проєкту є міжнародний обмін досвідом, серія закупівель, проведення навчань і тренінгів.
W ramach tego projektu zostaną, zostanie przeprowadzonych szereg.
В цьому проєкті передбачена ціла серія навчань як для гірських рятувальників, так і для медичних рятувальників та пожежників. І ці навчання, вони мають різну тематику: це надання медичної допомоги, поведінка на воді, поведінка на річках із швидкою течією, також надання допомоги на полі бою. І ці навчання вони будуть охоплювати як польських рятувальників, так і українських рятувальників і в Польщі, і в Україні.
Катаклізми і катастрофи не мають кордонів, тож у разі надзвичайного лиха у прикордонні залучаються спеціалісти по обидва боки гірської місцевості. Відтак, задля порятунку людського життя іноземні колеги працюють пліч-опліч із нашими, а з новими можливостями матимуть кращу матеріально-технічну базу і спеціалізовану підготовку.
Ця програма передбачає отримання технічних засобів на суму сімсот дев'яносто п'ять тисяч євро. Найбільше залучені гірські рятувальники по всій Україні. І ця програма дуже важлива, тому що вона передбачає матеріально-технічне забезпечення цих підрозділів наших. Дякуючи партнерам із Польської Республіки, партнерам, львівським партнерам нашим, громадські організації, які задіяні в цьому проєкті, ми цю програму на даний момент як освоюємо і надіємося, що ми завершимо її як максимально в короткий термін і успішно.
Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області, яке вперше є основним партнером транскордонного проєкту, європейські кошти спрямує на покращення матеріального забезпечення гірських рятувальників, підвищення рівня кваліфікації та посилення можливостей під час порятунку людей.
В рамках даного проекту ми плануємо закупити одинадцять квадроциклів на гусеницях, шість снігоходів, плануємо закупити дванадцять причіпів для транспортування даної техніки, три автомобілі підвищеної прохідності з колісною формулою чотири на чотири. Плануємо повністю одягнути наших рятувальників, тобто це кожен рятувальник матиме нову куртку утеплюючу з капюшоном, з водовідштовхуючою мембраною, трекінгові кросівки, комплекти лавинного спорядження, квадрокоптери з тепловізійною камерою, тепловізори, Також плануємо закупити набори для скітуру.
Польські медики екстреної служби також спрямують кошти на покращення матеріально-технічної бази і проведення спеціалізованого навчання.
Są realizowane zakupy. Przemyśl, pogotowie w Przemyślu zakupuje dwa specjalistyczne samochody ratunkowe, sprzęt do szkoleń wysokiej jakości, będą to fantomy wy- wysokiej wierności, na których będą mogli ćwiczyć ratownicy medyczni i lekarze.
Воєводська станція швидкої допомоги у Перемишлі планує закупити два спеціальні автомобілі, спеціальне навчальне обладнання – це фантоми високої точності, які дуже детально відтворюють елементи людського тіла. І також ми будемо фінансувати навчання, які будуть проводитися з нашого боку.
I z tych pieniędzy także opłacane są specjalistyczne szkolenia dla służb.
Завдяки транскордонному проєкту закарпатські рятувальники і польські медики отримують новий досвід, як взаємодіяти у надзвичайних ситуаціях, що трапляються на кордоні. Проведуть практичні тренінги щодо надання першої невідкладної допомоги, правил порятунку на воді, на відкритій місцевості та в горах. Загальний кошторис проєкту – майже два мільйони євро. Гроші будуть розподілені між партнерами пропорційно.